Всім привіт! Мене звуть Ксюша і ви знаходитесь на моєму каналі. Сьогодні я приїхала у місто Трієст, це портове місто. Воно знаходиться дуже близько до кордону зі Словенією. І зазвичай сюди доїжджають не дуже багато туристів. Тому сьогодні я тут і хочу розібратися, чи варто взагалі сюди їхати. І наступною моєю точкою в Італії буде Венеція. Це місто дуже близько до Венеції, тому зазвичай туристи можуть на один день приїхати сюди і тут подивитися центр і старий порт цього міста. Тому давайте разом зі мною подивимось, чи варто взагалі сюди їхати.
Взагалі Трієст можна сміливо назвати містом контрастів, тому що поруч з цією помпезною архітектурою є надзвичайна легкість, яка властива всім містечкам, які знаходяться на узбережжі біля моря. Дивлячись на всю цю красу, навіть не розумієш, чому це місто не стало популярною точкою серед туристів, тому що Трієст справді чарівний і точно гідний візиту.
Зараз вже знаходжусь на площі Об'єднаної Італії. Вона дуже велика, дуже гарна. З однієї сторони тут у нас Трієстська затока, а з інших трьох вона оточена громадськими будівлями. До речі, багато хто каже, що Трієст – це взагалі не типова Італія, що вона більше схожа на Австрію. Цьому є логічне пояснення, тому що Трієст, він до 1919 року не був у складі Італії, він був у складі Австрії, і тому архітектура більш схожа на австрійську. І тому, до речі, багато хто каже, що це місто схоже на такий Відень на морі.
На площі Об'єднаної Італії знаходиться чудовий фонтан чотирьох континентів, який був виготовлений у XVIII столітті за проектом Джованні Батіста Мазолені. На цьому фонтані можна побачити чотири фігури, які символізують людей, які жили у той час на чотирьох різних континентах, а саме Європі, Азії, Африки та Америки.
Також ще одне дуже цікаве місце на площі – це кафе Деллі Спеккі, що в перекладу з італійської буде кафе дзеркал. У всіх статтях про Трієст дуже радять зайти у це кафе і спробувати тут місцеву каву.
Так, ну що, я вже сіла у цей заклад на площі. Взагалі, звичайно, раджу не заходити у такі туристичні заклади на головних площах міста, але от саме цей заклад, щоб я не читала про Трієст, всюди радять сюди зайти і спробувати тут каву. Ціни тут, ну, такі, звичайно, не дуже прям приємні. Капучино вартує 4 євро, але як для туристичного місця це, звичайно, нормально. І, до речі, гарний показник, що тут всюди також сидять місцеві, тобто сидять італійці, тому це теж показує, що можна, звичайно, заходити і пробувати тут каву.
Також, друзі, зняла вам ціни у цьому кафе. Середня вартість кави тут 3-5 євро. По-перше, це туристичне місце, а по-друге, тут ви ще трошки платите за історію, можна так сказати, тому що кафе дуже старовинне. Також, що для мене було трошки незвично, це те, що одразу з кавою мені принесли і рахунок, і, до речі, до кави додають ось таку маленьку скляночку з шоколадом. Він, якщо чесно, більше схожий на такий шоколадний пудинг, але це дуже навіть непогано і смачно.
Так, ну що, зараз будемо пробувати. До речі, цукор білий. Зазвичай в Італії всюди цукор тросниковий. Зараз дуже цікаво спробувати оцей шоколад. Не знаю, я сподіваюся, що я правильно буду робити, що його треба пити. Так, смачно. І, до речі, кава теж смачна. Ну так, непогано. Звичайно, 4 євро то не дуже дешево, але хоч принесли отакий ось стаканчик з шоколадом. Тому дуже раджу. Кава тут справді класна. І взагалі Трієсте, він дуже відомий саме своєю кавою. І, до речі, бренд кави Іллі, от він саме з Трієста.
Не дуже популярне містечко, але ось саме вважається, що столиця кави в Італії — це саме Трієсте, тому я й вирішила скуштувати каву саме тут, у дуже такому старому закладі, і спробувати саме таку класичну італійську каву.
Ще цікаво у цьому закладі, що коли ви просите рахунок за ваше замовлення, вам кажуть, що треба йти всередину і вже там його сплачувати. Взагалі, друзі, хочу сказати, що атмосфера у таких старовинних містечках справді неймовірна, тому я вам дуже раджу сюди зайти. Одразу за головною площею можна знайти ось таку от залізну карту міста Трієсте. Ця висока точка зображує пагорб Сан-Джусто. Ще однією пам'яткою є Римський театр. Він дуже довго вважався загубленим, аж поки у 1814 році його не відкопали. Ця пам'ятка знаходиться у самому центрі, також у підножжя пагорба Сан-Джусто. Кажуть, що навіть зараз тут проводяться якісь концерти. І, до речі, у старовинні часи цей театр міг вміщати в себе 6 тисяч глядачів.
Що мені насправді тут подобається, що дуже маленьке містечко і можна весь центр обійти насправді дуже швидко. Зараз я так трошки звернула від туристичних таких вулиць, тому тут не прям дуже цікаво, але, до речі, от і на цій вулиці і є той старий театр. Тому зараз хочу ще пройтись до собора Сан-Джусто, вам показати трошки. Звичайно, мені б дуже хотілося побачити ще Трієст вночі, ввечері, але у мене сьогодні немає такої можливості, тому що я далі вже буду вирушати у Венецію. Тому, може, я ще колись сюди повернусь. Було б дуже цікаво, до речі.
Якщо чесно, мені подобається такий підхід, коли ти не сліпо йдеш по всім туристичним пам'яткам, а просто гуляєш по місту, насолоджуєшся його атмосферою. І ось таким чином я знайшла ось таку от гарну церкву. Вона не відмічена на карті як туристичне місце, але все одно дуже гарно. І знаходиться вона вже, так сказати, на горі. Також за рахунок того, що дуже багато пам'яток знаходиться на пагорбі, можна побачити зверху навіть гори. Дуже це гарно. І оцей шпиль, до речі, він на головній площі Трієста.
Взагалі трошки, звичайно, втомлюєшся, тому що постійно треба йти вгору. І прям так дуже, дуже гарна така зарядка, кардіо. Треба ще вгору йти, бо там ще цікавіше.
І щоб ви розуміли, підйоми тут насправді дуже круті. Це можна побачити гарно ось на цьому відео. І ось нарешті після такої довгої і трошки важкої прогулянки я вже бачу його, цей шикарний собор Сан-Джусто.
Так, ну що, я нарешті піднялась вже вгору, і зараз я поруч з собором Сан-Джусто. До речі, вчені думають, що це було два окремих собори, їх просто з'єднали. Це був собор Сан-Джусто і собор Сан-Марії. Дуже гарний кафедральний собор, дуже гарна архітектура. Справді дуже вражає, дуже круто.
До речі, ще один приємний бонус, що вхід до собору Сан-Джусто безкоштовний, тому можна просто заходити і милуватись красотами, які знаходяться там усередині.
І ось такий ось тут з оглядового майданчика краєвид можна побачити. Море звідси не видно, але все одно трошки видно, але все одно дуже гарно. І, до речі, туристів тут дуже мало, взагалі майже нікого нема. Тому це таке місце, куди можна прийти і побути трошки на самоті.
Також, якщо ви хочете влаштувати собі невеликий шопінг, Трієсте тут вам може допомогти, тому що поруч з площею Об'єднаної Італії є ось така от затишна вуличка, де представлено багато магазинів різних брендів. Для мене це був дуже гарний плюс, тому що у мене ця точка була перша в Італії, і я дуже хотіла зайти на невеликий шопінг.
Так, у мене тут така <laughs> невеличка шопінг-пауза, але я вже купила те, що обрала, і зараз будемо продовжувати гуляти містом. Так, а зараз я прийшла ще одне цікаве місце тут. Це Гранд Канал, така маленька Венеція, як кажуть місцеві. Звичайно, я думаю, що дуже важко це порівнювати, але тут є таких два пішохідних місточки маленьких і взагалі таке просто прикольне місце для прогулянки. Тому теж дуже раджу прийти сюди і трошки прогулятись.
Також ще одна особливість Італії – це те, що місцеві дуже люблять мопеди як засіб пересування. Це і зрозуміло, тому що паркування для них безкоштовні і, звичайно, це більш мобільний засіб пересування по місту.
На цьому моя прогулянка у Трієст закінчується. І далі я прямую до містечка Местре і потім вже на потязі до Венеції. Тому враження дуже круті, дуже таке маленьке, класне містечко, дуже цікаво, тому я дуже раджу приїхати сюди от на півдня, як і зробила я. Тобто можна погуляти, все побачити, все воно дуже поруч знаходиться і взагалі дуже гарно. І ось на цьому місці закінчую свій такий маленький тріп в місто Трієст.
Друзі, я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, та я буду вас дуже чекати у моїх наступних відео.